Раніше у цьому клубі раділи кожному дню, що їх проводили із кіньми. сьоме вересня змінило все й обернулося трагедією. Вибухи пролунали близько другої-третьої ночі. На українську столицю саме летіли шахеди. Три ворожі дрони-вбивці приземлилися на Київщині у Кожухівці, просто на території кінного клубу.
Три прямих влучення. Оце ми вже дійшли обережно, там яма. Це левадка, де гуляла конячка, одна, це друга, там третя, там четверта. Ну, тут по всім цим маленьким левадкам гуляли коні. От, їх було сім голов і всі сім погибли. Три влучання прямих, кажуть, що прям так, ціленаправленно, це не осколки, це ціленаправленно. От, ну, я не знаю, я не експерт в цьому. От, ну, я експерт в своєму ділі, там це мої коні. І я бачила послідствия від прильотів цих на своїх конях вже, своїх.
На місці було жахіття. Я, якщо чесно, я коли вона мені написала, що ну, сім коней загинуло, я навіть, ну, це в голові досі не вкладається, ми насправді все ще будемо це приймати, я не знаю, скільки часу. А, я думала, що це якийсь, ну, злий жарт, не знаю. А, коли я сюди приїхала, ну, так, з вулиці, воно було ніби тихо, мирно і просто такий запах, якось стояла ще така димка. А коли ми зайшли, звісно, всередину, ну, це було жахіття. Всі коні лежали, вони намагалися втекти. Це були три прямих прильоти, це не збиття, не уламки, це просто, ну, три воронки і просто понівечені тварини.
Тут ми стоїмо, де жила кобила Малахіта, це кобила дуже гарна, вона виросла практично з, з, ну, з маличку. Тут, тут стояла рижа кобила, вона, її звали Фрейлі. Ми її в двадцять другому році ми її вивезли з окупаційної Бучі. От, тобто, одразу, як тільки відійшли недолюди, а от, і у нас була можливість допомогти, і ми вивезли її сюди, і вона залишилась до двадцять другого року, вона тут жила у нас. Тобто війна догнала її тут. Тут лежав Рана Зран, це швейцарський араб, зі Швейцарії приїхав. Дуже гарний жеребець-производитель. Від нього було лоша, лоша теж погибла. От. Лоша погибла, мати лоша, слава Богу, жива. І три коня хотіли жити, вони знайшли можливість якось, вискочили на площадку, бігали там після перших двох ударів. І на третій вони лягли теж.
Власниця клубу Юлія досі не може повірити, що коней, про яких вона дбала багато років, не стало за одну ніч.
Мої коні були власні.
Їх убили росіяни.
Вчора один з них їхав на змаганнях, сьогодні його вже нема.
А вчора він зайняв четверте місце.
На місце поз'їжджалися і волонтери, щоб допомогти прибирати. Люди під час атаки у цьому місці не постраждали, вціліла і стайня, однак є руйнування через вибухову хвилю.
Це все уламки шахедів, це не конюшня, це ж все ж, от, от, оце, от то, що ми ходимо, це все, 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 все шахеди. Тут повибивало шибки, вікна. Тобто тут вже ребята трошки поприбирали, дякуючи волонтерам, я не знаю, бо тут стільки всього треба робити ще.
Живими залишилися і три собаки. Одну з них розкопували з-під завалів. Тепер у тварин стрес і є незначні поранення.
Це алабайчик. В нього є невелике раніння, але я думаю, що ми трошки згодом покажемо спеціаліста. Маю надію, що там нема уламка у нього. Бучу ми забрали на вулиці Вокзальна, якщо пам'ятаєте, де розбили першу колону цих недолюдей. Так от Буча другий раз опиняється в такій важкій ситуації, коли взривається все над головою.
Двоє коней вціліли. Вони були далі від хвилі вибуху, тож зараз страждають від стресу, однак відновлюються.
Перше від вибуху вони носилися, не можна зупинити цих коней. Вони глаза бояться, коні бігають, їх неможливо зупинити, вони стресують. Зараз вони просто вже успокоїлися і ну, стоять, відпочивають.
Для тих, хто займається кінним спортом, ці тварини важать дуже багато. Це друзі, частина сім'ї, повсякдення і відпочинку водночас.
Це Мануель, це Машка, це Манушка, це прекрасна кобила, їй дев'ятнадцять років, це дитина Юлії, ну, яка є хазяйкою, власне, цього, цього клубу. Це просто прекрасна е, лошадь, яка приймала участь в українських міжнародних змаганнях. Ви ж розумієте, що це не тільки спортивна складова, що дитина тренує там якусь силу волю, це дуже велика емпатична, емоційна складова, ну, є там, є відновлення іпотерапія, да? Тобто, коли дитина вчиться не просто перемагати себе, а паралельно це партнерство, це треба, ну, розуміти коня, домовитись з конем, дбати про коня і перемогти і себе, відповідно, щоб і, і вміти, да, ну, так домовитись і так пробити, щоб ви разом в команді досягали своєї мети.
Атака в ніч на неділю сьомого вересня була наймасштабнішою за час повномасштабного вторгнення. Росія запустила вісімсот десять шахедів і безпілотників-імітаторів, дев'ять крилатих ракет «Іскандер-К» і чотири балістичні ракети «Іскандер-М» К Н двадцять три. Більшість вдалося збити, однак руйнування зафіксували на понад сорока локаціях. Надзвичайники, правоохоронці і небайдужі люди продовжують ліквідовувати наслідки.